Війна – це математика. Все. Я бачу його, я його дивлюся математично. От у мене моя математика, я знаю, що на цьому я протримаюся 2 дні на цих цифрах. Я знаю, скільки в мене, отам в мене математика. Ну, це математика, все, виключно.
У них є.
Нічого більше. Тобто це, блін, точна наука.
Чого?
Людський фактор ключовий, бо це все не працює без людей. Це все не працює без людей. Отут якраз фішка в тому, що математика математикою, але без людей воно не працює. Тобто це як прикладна математика, грубо кажучи. От і все. А насправді на це все треба дивитися математично. Кількість снарядів, кількість вогневих засобів, який квадрат можемо вразити, так? Скільки людей може закрити яку ділянку, скільки їх може замінити, яка пропускна здатність еваку, скільки ми маємо тих чи інших снарядів, як ми можемо правильно розташовувати вогневі засоби, чи ми працюємо на відсікання, ну, загороджувальний вогонь, чи на ураження. Війна змінюється кожних 3 місяці, цілковито технологічно.
Що ти маєш на увазі?
Технологічно.
Тобто.
Якщо починалося все, то про такі от мінімальні пункти управління там на рівні рот ми могли тільки мріяти, там, то зараз це вже це реальність, і я вважаю, що ми вже відстаємо.
Все реально.
Мені треба насправді, мені треба більше, мені треба, ну, але я завжди хочу, щоб в мене підрозділ розвивався. Ну, як ми всі, в принципі, хлопці-командири, яким я довіряю, то я би хотів, щоб в мене була особиста радіорозвідка, яка мою ділянку відповідальності пеленгує, та?
Угу.
Там, мені треба там FPV-дрони, грубо кажучи, потужніші антени до них, потужніші там станції, такі штуки. Ну, тобто дуже, дуже багато різних моментів. Засоби дальньої розвідки, там, які я можу там, грубо кажучи, розвідувати для того, щоб робити удари FPV-дронами. А коли ти можеш обробляти інформацію в режимі онлайн, швидкість передачі інформації вирішує хід бою, фактично.
Угу.
Цілковито. Швидкість передачі, швидкість інтернету, ну і всього решти. Ще ми маємо зробити все, що нам наказують.
Угу.
Ще ми маємо, блін, бути штурмовиками, ще ми маємо 50 звітів на день писати.
А ще ми маємо прийти всіх і заїбашити, бо що це що вимагає суспільство, розумієте?
Ще ми маємо... Так. Суспільство вимагає, що ми маємо, тобто, взяти і всіх убити нахер.
Так.
То це дуже зручно, насправді, очікувати таких речей від нас.
Угу.
Дуже зручно уявляти, що ми тут вискакуємо з пікапа, блін, я зразу автомат перезарядив, побіг, блін, там через дорогу перебіг, всіх убив, такий, блядь,
Угу.
Кацапи втекли там.
заєбісь. О, нормально, мені підходить. Кльово. Загалом формулювання піти і заїбашити, воно апріорі неправильне і неможливе. Тобто це неможливо в принципі.
Угу.
В природі А в сучасних правилах ведення війни піти і заїбашити нереально. Оце, блядь, армія, отак вона виглядає, отак. Оці, блядь, куплені плазми за свої гроші, блядь, скинулися, ноутбуки наші от особисті, та батареї там до рації, блін, екофлоу волонтерські.
Мгм.
Оце наша реальна, блін, картина армії. Красивої картинки у війні нема. Це прецизійна, точна, дисциплінована робота. Але в цьому якраз є краса цієї роботи. Ми мусимо любити свою роботу, інакше тут морально, типу, ти не витримаєш, ти просто зійдеш з розуму. Їхня найсильніша штука — це завжди була пропаганда, і найзручніше це зробити таким чином, щоб ворог тебе недооцінював. Ну, ідеальна позиція.
Мгм.
Сунь-цзи, я не пам'ятаю, яке, блін, століття до нашої ери, блін.
Мистецтво війни.
Третє, по-моєму, чи що, може, не пам'ятаю.
Ну, взагалі так, поширена практика, так всіх війн.
Ну, тобто, все архі просто.